Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням звільнення зі Збройних сил України, які підстави є. Ну, звичайно, загальні підстави всім відомі, вони зазначені в законі про військовий обов'язок і військову службу, це стаття двадцять шість, які документи потрібно подавати і що саме може бути, на що саме посилатись. Я дам, до речі, рішення Верховного суду з цього приводу щодо звільнення у зв'язку з батьками-інвалідами. І це найбільш поширена історія, коли мова йде про звільнення саме з батьками-інвалідами. Зараз ми розберемо саме цю ситуацію, які документи потрібно буде подавати до своїх безпосередньо командирів для того, щоб вони прийняли рішення про ваше звільнення. І так, я вже зазначав, що все це зазначено в статті двадцять шість України про військовий обов'язок і військову службу. Дам посилання в себе в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатися на TikTok, YouTube і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання я дам під відео. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо підказувати, що треба робити. Значить, які умови для звільнення? Батьки повинні мати інвалідність першої чи другої групи і потребувати постійного догляду. Ну, звертаю увагу, для другої групи постійний догляд не потрібен, це законом не передбачено, тобто потребувати догляду. Знаєте, у нас закони пишуть, а самі не читають. Друге, якщо немає інших працездатних родичів, сестри, брата чи повнолітніх дітей, які можуть здійснювати догляд. От з цього приводу там в себе в телеграм-каналі саме рішення Верховного суду мова йде про те, що інший з братів, наприклад, проходить службу в Збройних силах України і таким чином немає можливості безпосередньо здійснювати догляд. Верховний суд про це сказав. Тобто, якщо ми говоримо про інших близьких, ну, наприклад, сестра чи брат виїхали за кордон, чи давно проживають за кордоном, потрібно буде взяти від них відповідно нотаріальне посвідчену заяву, що вони не мають фізичної можливості, не мають матеріальної можливості здійснювати догляд за батьками. І це також є підставою для того, щоб залишився одна особа, яка може здійснювати догляд. Така судова практика також є. Військовослужбовець от повинен бути єдиним фактично особою, яка може здійснювати догляд, і таким чином надають відстрочку. Ну і наявні медичні висновки щодо стану здоров'я. Які документи потрібно додати? От якщо коротко, це сам рапорт на ім'я командира частини про звільнення за сімейними обставинами. Рапорт ви можете знайти, от є там офіційні сайти, і юридична сотня, і Турбота А, і на Армії Плюс, там є зразки цих рапортів, і яким чином потрібно їх заповнювати, навіть доданий перелік документів. Медичний висновок про інвалідність батьків, документи, що підтверджують відсутність інших родичів, як я вже зазначав, це довідки, наприклад, про проходження служби або відсутність можливості доглядати щодо особи, за якою потрібен догляд. І документи, які підтверджують родинні зв'язки, тобто це свідоцтво про народження, для того, щоб підтвердити е, безпосередньо свої родинні зв'язки з цією особою, за якою буде здійснений догляд. І, як я вже зазначав, обов'язково надати документи, і у разі, якщо наявні інші родичі, що вони не можуть здійснювати цей догляд. У разі надання цих документів, в принципі, якщо військова частина, юрист військової частини дотримується вимог закону, а дуже часто буває, що приходиться звертатись до суду, от я дам вам посилання якраз на рішення суду, доводити свою правоту в суді. Ну, якщо ви зберете всі ці документи, то шанси на позитивне отримання рішення суду дуже великі. Якщо потрібна допомога буде, звертайтесь. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео для того, щоб люди знали про свої права. І головне, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас нема і не буде. Віримо в нашу перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!